Привіт, дівчатка! Рада вас вітати на своєму каналі і welcome у новий влог. Сьогодні у мене три клієнтки, але чотири процедури. Перша на манікюр і педикюр, і друга, третя на манікюр. Тому будемо робити. Не знаю, спробую сьогодні зняти педикюр. Я спитаю у дівчинки, якщо вона буде не проти, то зніму. Але якщо буде проти, то ніхто ж нікого примушувати не буде. Сьогодні вже зранку сходила в магазин за продуктами. Поки не жарко, о 8 ранку пішла. Хоча б о 8 ранку можна нормально дихати, тому що я жару просто не переношу. А сьогодні якби 33 градуси на вулиці буде. І вже жарко. Я не знаю, як я буду працювати. Дуже тяжко працюється, коли жарко. Кондиціонер поки не включаю, тому що він буде дути на дівчат. Я його включаю, коли працюю, прям в крайніх випадках, коли прям ну дуже жарко. Наприклад, так в минулому році було під 40, от тоді так. Ну, але тоді світла не було. То в цьому році <clears throat> поки що не вмикаю кондиціонер. Якось сквознячками.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how.
Коротше, відпрацювала я першу клієнтку за педикюр, що я хотіла його зняти, я навіть і забула. Ми так затренділи з нею, завжди спілкуємось. Добре, що я навіть і забула. Поставила ото штатив, навіть і спитати навіть забула, не те, що засняти. Але манікюрчик трішечки познімала, тому хоч щось буде. Зараз у мене перерва рівно година, і я за 3 години зробила манікюр.
І педикюр. Але, мабуть, не рівно 3 години, тому що ми довго то колір. Ну, коротше, ми не спішили. По-перше, трошечки запізнилась дівчинка, ну, це було оговорено. Потім колір обирали туди-сюди. Ну, коротше, не спіша зробили за 3 години. Якщо ви думаєте, що я відпочиваю в перерві, то ні. Я різала ковбасу на окрошку. Будемо сьогодні вечеряти окрошкою. До речі, дуже цікаво, чим ви заправляєте окрошку. Кефіром. Знаю, кефір з мінералки роблять, знаю, роблять бульйоном і квасом. Дуже цікаво, як подобається вам. Ми кефіром. Мені клієнточка моя принесла рафаелки, це за моє день народження, бо вона була перед день народженням і ось <laughs> після принесла, хоча день народження вже місяць тому було, але все рівно приємно. Пішла остання клієнтка, я ледь допрацювала, у мене руки отак от просто всі. Вперше, що у мене настільки тряслись руки під час роботи, просто втома. Але мені прийшла моя посилочка, зараз покажу. От мої лаки, ті, що я замовляла. А це, виявляється, мені поклали у подарунок сайт Діс. Вперше. Один ось цей червоний, який ви тільки що бачили на дівчинці, це то, що з подарунка. Якась для мене невідома фірма. Але прикольно. Ближче, вже детальніше я вам зніму завтра. Покажу. Так, да, ось 0,74. Приємно, звичайно, дуже приємно, особливо від Діс. Я не думала, що вони таке можуть робити.
Ну що, дівчата, будемо вифарбовувати ось ці мої новенькі кольори. Звіряла з замовленням. Я думала, можливо, мені ось ці два кольори поклали замість якихось, але ні. Це просто в подарунок, я так зрозуміла. Ну, давайте з них і почнемо. На камера абсолютно не передає соковитість цих відтінків. Особливо, якщо так вони лежать. Отак ще хоч якось схоже. Дуже яскраві. Зараз вам хочу підняти всі. Дуже яскраві, дуже гарні. Мені прям ось ці подобаються. Бачите, на столі так. А тут підіймаєш і хоч видно, що ось цей крайній, ось цей, він рожевий. Цей взагалі такий Барбі красивий. І такий. Виходить, у мене цей в подарунок. Такий якийсь васильковий. І ось цей в подарунок. Вчора вже ними працювала. Ось такі кольори. І один у мене 92-й. Де він, де він, де він? А, ось. 92-й це я просто замовила Ще один в мене такий є, темно-коричневий. О, клас. <laughs> Темно-коричневий з таким трішечки якимось вишневим підтоном. Дуже подобається моїм дівчатам. Я насправді дуже щаслива, що у мене сьогодні останній робочий день. Зараз чекаю свою другу клієнточку. З першою попрацювала. У нас за годину ми зробили. Вона спішила, її визвали на роботу незаплановано, тому дуже швиденько все зробили. І далі, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, хто далі буде. Ну, вже побачу. По факту. Дівчатка там залишились. Я всіх завжди путаю. Я, якщо чесно, навіть не всіх імена знаю досі. У мене дуже погана пам'ять на імена людей. Ну, якщо до мене людина довго ходить, і я цю людину називаю по імені, то я запам'ятовую. А так, ні. І вибачте за фон, у нас тут люди во дворі говорять дуже голосно і дуже чутно. У нас у дворі велике таке ехо, тому все, все дуже чутно. Я поки протираю, щоб ніде нічого не липло, бо люблять тіпси злипатись між собою. Десь топом не профарбувала, і вони всі злиплись. Така краса. Мені дуже подобається ось цей. У мене є щось схоже таке. І подобаються ось ці два рожевих. Більше, звичайно, ось цей темніший. Але не знаю. Слишком Барбі, да? Ну, в общем, якийсь собі зроблю. Я ще один манікюр сама собі зроблю. А на наступний вже на липень я записалась до своєї Ані, до своєї майстриньки. Буду далі ходити. Я погралась, мені вистачить. <laughs> Мені цікавіше до неї ходити і поспілкуватись, і взагалі. Ой. Коротше. В общем, ця моя друга клієнтка запізнилась на 25 хвилин. Коли її не було 5 хвилин, запізнення було тільки на 5, я їй написала: "Привіт, запізнюєшся?" Вона написала: "Так". Я кажу: "А попередити?" У них там щось з машиною. Ну, в общем, чогось вона не сообразила мені написати. Ну, ладно. В общем, дочекалася я її. І ми зробили, мені здається, треба подивитись по годинам на телефоні, на відео.
Мені здається, що менше, ніж за годину зробили. Нюд, рожевий, швиденько і все, щоб не заморачуватися. Тому в мене навіть була перерва, я навіть трішечки перекусила. Це <laughs> важливо для мене, бо так як я взагалі не їм, коли працюю. Чекаю зараз третю клієнтку. Там також це якраз донька тієї клієнтки, у якої я розповідала в минулому відео, що для мене, ну, тяжка кутикула, але якось справляюсь. Ну, не жаліюсь, просто як факт констатую і все. От це її донька, у неї трішки покраще, але ну, є там, коротше, нюанси. В принципі, нормально. І четверта дівчинка, її в мене не було з грудня, і я не знаю, що вона захоче. Мені здається, мабуть, нарощування буде. Якесь коротеньке завжди вона робить, то, мабуть, ще й буду нарощувати. Взагалі, цей мій день останній робочий перед тижнем вихідних, перед моєю, типу, відпусткою. Прям дуже якось мені тяжко дається, мені хочеться вже лягти і нічого не робити. Чи то через спеку, хоча от коли так сидиш, нічого не робиш, то нормально. А коли працюю, мені прям дуже жарко. Відкриваю балкон, ну тоді протяг буде, просквозить мене, коротше. Просто енергія на нулі. Хоча вчора все було нормально, але сьогодні все, я здалась, вже допрацьовую ці дві, збираю себе докупи, працюю і весь тиждень буду відпочивати. До речі, думала весь цей тиждень щось по шматочкам знімати, щоб зробити такий влог з моїх вихідних. Щось таке я придумала, не знаю. Можливо, десь буду ходити, кудись щось робити. Ех, не знаю. Подивимось. До речі, з моїм Тішкою вже все добре. О, ну, звісно, ну, ревнивець. Ревнивець прийшов. З Тішкою все добре, все пройшло, корм другий купила, і консерву другу, і ти тебе люблю. Оцей ревнивець страшний, страшний. Ну як це когось я гладю, але не його. В общем, поміняла корм, і все тепер добре. І давала мальтозні стіки. Зараз покажу. Отакі штучки давала. Тут написано. Здається, це мальтозне називається. <laughs> Я навіть не знаю, як це назвати. Ну, в общем, для виведення шерсті, тому що ті, що в тюбіках, вони в мене не їдять. А от така штучка зайшла.
Ну, тут, я думаю, все понятно, <laughs> наскільки зайшло. У кого котики, отакі штучки ще класні. Ось. <laughs> Такі, також вони рідкенькі такі. Дуже подобаються. І риба їм подобається, і курка. Воно, він же коробку готов гризти. Знаєте що? Сьогодні ж трійця, тому я всіх вітаю з таким світлим святом. Всім бажаю тепла, злагоди, любові у серцях. І, звичайно, нам всім миру. Це те, чого ми так всі чекаємо. І я, не знаючи, що сьогодні свято, зробила собі запис, ну, ще в травні ж, записала кучу людей, 4. І якби тільки вчора мені сусідка сказала, що сьогодні свято. <laughs> Клас. Ну, що вже робити? Мені вже не було куди змінювати, тому іноді я працюю, виходить так, що я працюю в церковні свята, хоча кажуть, що не можна. Але, ну, так виходить. Я не спеціально, я думаю, Бог бачить, що я <laughs> не спеціально записувала людей на цей день. Я вважаю, що головне, що я не працюю у великі свята, у Різдво і на Пасху. А там уже, ну, що я вже зроблю, якщо так виходить? У мене немає церковного календаріка. Я завжди забуваю дивитися, які там свята. Ось буде в липні Петра і Павла, здається. От надо чи ні? Чи Івана Купала, що там? Я не сильна в цьому. От треба дивитися, щоб на це свято знову не працювати. Так, відпрацювала. Слава Богу, вони всі обирають нюд сьогодні, бо <laughs> було би тяжко. Це був 4255 номер від Фурман. Дуже гарний, з блискітками. Взагалі всі на Фурмані зараз гарні. Там ще є перламутрові такі, якісь яскраво-рожевий, яскраво-блакитний. Ото ще хочу такий гель буде замовити. І якщо чесно, у мене очі просто покинули чат. Я сьогодні, мабуть, весь день нию, але справді нічого не можу з цим зробити. Пливе все в очах і все.
Ой, не знаю. Але я вже писала з приводу запису до лікаря, до офтальмолога. Лікар виходить з понеділка виходить з відпустки своєї і запише мене. Тому на наступному тижні я піду до лікаря. Ура! Перевірю свій зір. Сподіваюсь, там не сильно упав. В мене було останній раз 0,9. Хоча все життя була одиниця. Але коледж дуже мені посадив, бо дуже багато писали в поганих умовах, на коленках, бо ходила на практику і не було там де сидіти. Ну, коротше. Сподіваюсь, що не впав зір, тому, дівчата, бережіть себе, бережіть свої очі і робіть собі перерви обов'язково. І відпочивайте, майстриньки мої.